І, любі мої, вітаю всіх на своєму каналі. Дуже дякую, що ви відкрили це відео. Маю надію, воно вам сподобається, тому що це буде друге замовлення Oriflame із каталогу номер одинадцять дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось таку коробочку я маю. Досить велику. Не знаю, мені здавалося, що невеличке замовлення, але зараз будемо дивитися разом. <laughs> Так, візьму традиційну шпажку для того, щоб скрити нашу з вами посилочку. Так. І будемо відчиняти. І так, замовлення вийшло в мене на сорок балів. Це ще одненьке таке. І будемо дивитися, що ж тут у мене. По одній штучці діставати. Так, перше, що я бачу, це антиперспірантики, які я вирішила замовити собі, тому що зараз супер ціна шістдесят дев'ять гривень, і вона ось-ось закінчується. Мені попалося таке попередження, що це вже, вже закінчується і не буде. Що тут у нас? <clears throat> Так, вже закінчується і не буде по такій ціні, звичайно ж, це дуже-дуже бюджетна супер ціна. Я обожнюю і фіолетовий, і полюбила і цей помаранчеву кришечку. Ось, тому просто ідеальні антиперспірантики і на літо, і на зиму, на будь-яку пору року. Так, давайте будемо викладати. Так, наступне, що я бачу, у мене замовили ось таку чоловічу водичку Venture Power. Вони вже замовляли і ще повторно. Дуже подобається такий класичний зі свіжинкою такий аромат чоловічий. Ось, на кожний день. Так, далі. О, я вже бачу, наче який мені прийшов подарунок. Це щось таке неймовірне, щось блискуче. Так. Ага, я зрозуміла. Я вже зрозуміла, що це <laughs> подарунок піде до вас. Такий цікавий. Так, далі замовили ще ось таку туалетну водичку чоловічу Glacier Extreme. А там була ароматизована сторінка і дуже-дуже сподобався аромат по сторінці цієї водички. Ось ці водички Glacier, взагалі вся колекція класна. Вони, як і для молодих, молоденьких, дуже класно підходять. Екстрім для більш таких середнього віку чоловіків і, і для, ну, для всіх підійшло би. Так. Далі зараз будемо дивитися. Ага, собі я замовила ось такі два мильця. Теж вирішила, що потрібно трошки підзапастися. Тверді мила. Одне таке серденько Beautiful і таке дитяче у вигляді такої мушлі. Ось.
Marine Adventure. Такі, таке, такі прикольні мильця. Вони дуже-дуже класні, якість крута. А ось іще одна мильця, навіть три мильця. І ще й мімозу замовила. Тому що а, гарна дуже ціна, там все по одній ціні. Дуже-дуже зручно, дуже класно. У мене дозамовила ще два таких дезодорантика Divine ароматом. Ось цілих дві штучки. Було у мене три замовлення, тепер ще плюс два. Дуже подобається. Ось, і замовляють. Ось, так, так що класно. Так, замовили ось таку тональну основу. А це в нас антивікова. Зараз сфокусується. Так, давайте сфокусуємо. Ага, Age Defying Serum Boost Foundation. Тобто така з сироваткою S P F дванадцять Protection. Ось така класна. Дуже приваблива. Так, це в мене замовили відтінок Ванілла нейтраль, нейтральний ванільний. сорок два двісті тридцять шість. Ну, давайте просто відкриємо, подивимось, як виглядає флакон. Дуже красивий відтінок має прям цей тон. Ви тільки подивіться, такий з трошки ем, сіринкою такою, яка так необхідна нашому обличчю, щоб виглядати е, натурально. Ось ось така ось тональна основа, така ребриста, ну просто розкіш, дуже красиво виглядає. Цей відтінок ванільний. Так, виблискує класно. А замість плати за доставочку я замовила собі ось такі тіні рідкі. Це відтінок срібний, його вже в каталозі не продають, тільки замість плати за доставку. В мене, ну, це не, не, не найулюбленіший мій відтінок з цієї лінійки. Так, щось не фокусується на, на золоті, на цьому фокусу. Ага, ось. Ось такий відтіночок. Срібний такий з голубинкою, такою блакит, блакитненькою, блакитневинкою. Ось ось такий класний. Ну, для макіяжу, в макіяжі виглядає класно. Якщо декілька шарів нанести, виділити очі ще якимсь відтіночком, то просто супер. Можна і просто розподілити трошки, щоб зробити, ну, макіяж такий. Ну, вони самі по собі круті, ці тіні, але ось цей відтінок, він треба з ним трошки попрацювати більше. Ось. Можливо, партія інша буде ще краще, не знаю. Не знаю. Так. Ось такі тіні. Так, ще замовила ось такий відтінок пробника Beige Nude. Це бі бі Beautifier Max. Можна сказати, що собі, поки залишу собі, буду думати, спробувати хочу ще цей, цей бі бі кремчик, можливо, подарую комусь, щоб вони замовили, тому що багато хто зараз на осінь собі шукає тональну основу.
І якось я не знаю, яку краще рекомендувати. Я спочатку, мені дуже подобалась ось ця, яка заміна Aquaboost і Luskin, як вона зараз, Reflective, чи якось так називається. Ось, але не знаю. Кажуть, що, можливо, вона буде не така стійка, як Aquaboost. Ну, не знаю, я ще сама не пробувала, тому я пробувала тільки в пробнику. В пробнику мені дуже сподобалась оця тональна основа. Ось, ну будемо дивитися. Можливо, це тільки влітку така була проблема, а зараз восени буде все ідеально, я маю на це надію. Так, і та-да-да-дам, що мені поклали. А, ні, ще це не все, не все. О-о-о, надіслали пробник. А, ну, точніше, я ще раз його замовила, бо в той раз все ж таки не виясняла нічого. Це пробник нової туалетної водички. Новинки каталогу дванадцять. Це Elvie Magic, як він там називається. Ось. Ой, фіолетовий такий, фіолетова така водичка. Так, давайте розглянемо. Ага, Magic, да. А зараз прочитаємо назву. Midnight Magic. Так, Elvie. Ось така краса. Зараз понюхаємо. В пробнику дуже цікаво. А так, я нанесла на зап'ясток. І можу сказати, що відразу після того, як я відкрила цей пробник, такий аромат. Знаєте, мені нагадує якийсь аромат з ірисом, таким темно-фіолетовим. Дуже класний, дуже приємний. Ой, дуже, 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 дуже приємний, дуже такий цікавий аромат. Ну, я б такий точно могла носити на собі, дуже приємний. Ось, тому такий пробник мені знадобиться. Буду показувати, щоб понюхали всі. Класний аромат, дуже приємний. Так, давайте ще ми що подивимось з вами. Це мій подарунок. І так, ви знаєте, що на останньому тижні на тридцять п'ять балів потрібно було замовити і отримати в подарунок за три гривні сюрприз. Ось, я не знала, який мені сюрприз, сюрприз іде. І ось який він прийшов. Та-да-да-дам! Дуже-дуже краса така блискуча. Подивіться, яке пакування блискуче. І це набір сережок, я так розумію. Так, Girl Power, три пари сережок. Так, ось таким чином виглядає. Ці сережки, я, ну, я сережки, у мене вушка не проколоті, я сережки не ношу, тому в мене така пропозиція до вас. Давайте я подарую вам ці сережечки. Зараз ми з вами на них подивимося. Ось, і ем, спробуйте свою удачу. Ви знаєте, що я люблю проводити активності для вас. Ось зараз друге замовлення, тому тільки один подаруночок.
Ось, і давайте все ж таки зараз скриємо, подивимось, буде вам такий подаруночок. Мої умови ви знаєте, хто вже приймав участь, хто не знає, то розказую. Пишіть коментар по темі відео зі словами «Хочу подарунок». Один коментар зі словом «Хочу подарунок» від однієї людини, щоб потім не було, були всі в рівних умовах, так скажімо. Писати коментарів можна безліч, але зі словом «Хочу подарунок» один, щоб був від однієї людини. Ви повинні проживати на території України, де працює Укрпошта, тому що я зазвичай відправляю Укрпоштою. Ось. Тому будемо зараз дивитися, що ж це за набірчик такий. О Боже, я <laughs> такого не очікувала. Це дуже красиві сережки. Подивіться тільки. Срібна така пара з такими камінчиками. Золоті такі серденька і просто супер, можливо, у когось там більше, ніж одна, одна дірочка в ушці. В ушці то можна ще такі вставити, можна просто окремо, вони просто такі маленькі. Ось таким чином вони виглядають. Це ще й замок тут, бачите, такий не, не, як вони називаються, не гвіздок такий, ось, а повноцінна така застібка. А тут гвоздики, бачите, такі. Ой, ну, сережки, я прям вражена, я щось не пам'ятаю таких, як вони виглядали, виглядали в каталозі. Ну, просто вау, шик і блиск. <laughs> Дуже сподобалось. Так, дуже дякую, що ви подивилися це відео. Маю надію, воно вам сподобалось. Маю надію, вам сподобались ці сережки. Вони просто неймовірно і мають красу, мені здається, всім підійдуть. Тому що можуть так освіжити класно такі висюльки всіх. І серденька теж під щось червоне, ну це просто буде, просто буде краса, просто дуже стильно. А це теж це срібні взагалі під будь-який наряд. А ці ось молнії якісь, це дуже красиво виглядає, просто вау. Ось такий, такий набір, прям супер. Мені дуже сподобався подарунок цей. Ну, я не ношу сережки, тому це супер подарунок буде для вас. Ось, дуже дякую, що ви дивитесь мене, дуже дякую, що будете приймати участь в моїй активності, маю надію. І до нових зустрічей. Скоро зустрінемось у розіграшах, тому що, ну, затягувати не дуже хочу, бо треба пришвидшуватись. Ось. Ну, тут, звичайно, десь не менше десяти до чотирнадцяти днів треба витримати. <laughs> Ось. Дуже дякую, що ви дивитесь, дуже вдячна за все, що ви такі теплі слова мені пишете, що ми з вами так гарно контактуємо, така в нас вже тепла спільнота. Ось. І до нових зустрічей. Підписуйтесь на каналчик, ставте лайки цьому відео і, звичайно ж, приймайте участь. До побачення, до нових зустрічей, до нових відео. Дуже швидко вони будуть.